На кожну родину ми розраховуємо видати бурячків, петрушечки, редисочки, укропчику, кабачків, гороху і салату. Ще в нас цибулька є, для того, щоб було зовсім у нас гарно і красиво, то ми ще плануємо видати квіти.
Працівниці благодійного фонду "Медицина Херсонщини" у Кропивницькому фасують насіння зелені та овочів, які роздаватимуть переселенцям.
Допомога нам надійшла з Польщі з міста Кракова. Це наш постійний донор. Перша допомога в цьому році прийшла 7 березня. Це були перші 10 кілограмів цибулі гарбузівки посівної. Далі були буряки, морква, редиска, петрушка і укроп. Зараз ми отримали другий транш допомоги. Це більше 10 кілограм насіння.
Зі слів керівниці фонду, роздавали насіння й торік. Допомагають понад 2000 переселенцям з Херсонщини, які нині живуть на Кіровоградщині.
Херсонщина ж славилась тим, що ми перше, що в нас теплички, що в нас це, то люди дуже раділи, цілували те насіння, садили, потім пригощали нас. Тобто ми знімали, ми бачили весь процес від посіяння до всходів, і потім уже коли наші херсонці пригощали нас тими огірочками, тими помідорчиками, плануємо близько 1000 родин роздати насіння.
Добрий ранок.
А ви за насіннячком?
Да, я хочу взять семена. У меня есть небольшой участочек земли.
Кожній родині видають по два пакетика насіння овочів, квітів та пів кілограма посівної цибулі. Людмила Орлова – переселенка з Херсонської області. У Кропивницькому живе з вересня 22-го.
Приехали в Таврийск, это рядышком с Новой Каховкой. У меня 50 кустов роз было до войны. Мне внук сказал: бабуля, не переживай, приедем, все посадим.
Вдома Людмила Орлова спочатку сіє квіти. Розповідає, їх дуже любить і в рідному Таврійську вирощувала більше, ніж овочів. Крім квітів, висаджує салат, моркву, буряки й цибулю.
Во-первых, мы отдыхаем душой, немножко, знаете, от этой обстановки как бы отвлекаемся. Но и с надеждой, что что-то мы вырастим. Опять же, когда немножко выросло, уже радуешься. О, это мы вырастили своими руками. <laughs> Сейчас у нас одна мечта. Поскорее бы закончилась война и вернуться домой. А так, ну что, продолжаем жить.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.